Події дня, що формують наше майбутнє. Доки в Саудівській Аравії перебували делегації росіян і українців разом з американцями і про щось домовлялися, Російська Федерація, як людиноненависницький режим, підтвердила своє людиноненависництво ударом по центру Сум. Постраждало від бомбового удару 26 будівель, поранено загалом 94 людини. Це треба знати про що треба знати про терористичну сутність Російської Федерації. Таке утворення зараз адвокатується американською владою. По суті, Америка навіть не ставить питання про кримінальну відповідальність російської сторони. Виглядає так, що зло проти українців буде вкотре не покаране. Хочу нагадати, що зло проти українців не каралося цивілізованим людством протягом ХХ століття. Ми пригадуємо Голодомор, під час якого Сполучені Штати закуповували в Сталіна зерно, вилучене в українських селян, через що селяни повинні були мерти від голоду. Чи винесли в Сполучених Штатах урок з цього? Якийсь винесли. В центрі Вашингтона стоїть меморіал Голодомор. Тільки про роль і місце Вашингтона у цьому процесі там не написано нічого. Мені хотілося б, щоб українська влада після такого удару по Сумах запросила пана Віткоффа, керівника американської делегації на перемовинах з Росією і з Україною, до Сум і пояснила йому, що, по суті, у своєму інтерв'ю Такеру Карлсону пан Віткофф виступив як адвокат Росії. А хто буде тоді на цих перемовинах адвокатом України? Події дня, що формують наше майбутнє. Доки американська українська делегація перебувають у Саудівській Аравії, президент Дональд Трамп заявив, що все готове до підписання угоди про критичні мінерали. Нагадаю, що в Україні величезна площа, приблизно 7% української території, є під або смітниками, або під технологічними відвалами.
Саме якраз в цих технологічних відвалах і перебуває дуже багато рідкоземельних елементів. Тому для них не потрібно дуже часто будувати якісь шахти, а треба тільки технології. Як правило, видобуток цих мінералів дуже енергоємний. Тому от що заявив Трамп. Нині ми говоримо про територію, ми говоримо про лінії розмежування, говоримо про енергетику, власність на електростанції. Дехто каже, що електростанція має належати Сполученим Штатам, тому що у нас є досвід. Насправді в Сполучених Штатах є технології, і Сполученим Штатам самим необхіден уран, і вони можуть долучитися до видобутку українського урану. І, як відомо, корпорація Westinghouse вже долучилася до участі в українській енергетиці. Зокрема, Westinghouse будує завод теплових збірок замість свого часу заводу, який погодив Янукович у Жовтих Водах. Зараз цей завод будується в околиці Південноукраїнської атомної станції. Тобто можна сказати, що Сполучені Штати мають всі шанси досить щільно зайти в українську енергетику і стати досить серйозним технологічним донором для України. Події дня, що формують наше майбутнє. Американський журнал «Тайм» присвятив обкладинку нового номера Володимиру Зеленському. В ньому також вийшов матеріал про президента України. Фото обкладинки опубліковане в інстаграм журналу. Про це повідомляє, до речі, Суспільне новини. В матеріалі під назвою «Endgame» завершення гри, журналіст «Тайм» Саймон Шустер, хочу нагадати, що саме Саймон Шустер перебував із Зеленським з перших годин російської агресії, переважно на Банковій. Він внаслідок цього написав цілу книгу, де не надто високо оцінює Зеленського. Отже, про що пише Саймон Шустер у своїй статті «Endgame» в виданні «Time»? Виживання його країни, цитата, «Виживання його країни залежить від його здатності зберегти підтримку та симпатії іноземних союзників. Але в міру того, як війна перетворюється на смертельно небезпечну рутину, йому стає все важче утримувати їхню увагу і ухилятися і схиляти на свій бік таких людей, як Трамп».
Ну, якби за Зеленським не тягнувся довжелезний шлейф наступу на свободу слова, зневагу до закону і чесні партнерські стосунки із союзниками, то цієї б загрози і проблеми не було. По суті, Зеленський сам створив проблему для себе і для країни, і зараз він пробує ще й до того ж розіграти сценарій продовження самого себе у владі. Очевидно, публікація в Time із назвою «Завершення гри», кінець гри, є дуже чітким натяком про те, що Зеленський має йти. Це, до речі, лунало дуже, дуже так виразно в інтерв'ю керівника американської делегації на перемовинах в Ер-Ріяді Стіва Віткоффа, де Віткофф говорить про те, що Зеленський має йти на вибори, тобто країна має йти на вибори, і Зеленський має всіляко сприяти, щоб вибори відбулися якомога раніше. Чи заплющать американці очі на фальсифікацію Зеленським виборів, результатів виборів? Швидше за все, не заплющать. І публікація в Time якраз є попередженням Зеленському про те, що ти маєш піти. Події дня, що формують наше майбутнє. Репортери без кордонів, правозахисна організація журналістів, подала клопотання про тимчасовий обмежувальний наказ 23 березня, щоб зупинити негайний розпуск «Голосу Америки» та відновлення на роботі її співробітників. Мова йде про те, що в зв'язку з обмеженням фінансування Агентства глобальних медіа, яке є оператором «Голосу Америки», «Голосу Вільна Європа», «Голосу Вільна Азія», «Радіо Свобода», співробітники «Голосу Америки» були відправлені у відпустку, чим порушили права журналістів «Голосу Америки» і виконання обов'язків перед агентством глобальних медіа. Тому, звичайно, репортери без кордонів судяться, але заява їхня носить, звичайно, і політичний характер. Ось пряма мова. Режими авторитарної цензури, такі як Кремль і Комуністична партія Китаю, голосно вболівають за загибель «Голосу Америки». Очевидно, що дії Дональда Трампа сприятимуть більш жорстоким придушенням журналістів і свободи преси, піддаючи персоналу, кореспондентам, волонтерам і прихильникам «Голосу Америки» та репортерів без кордонів ще до більшої небезпеки. Репортери без кордонів змушені діяти, щоб захистити голос Америки та ширшу спільноту свободи преси. Справа в тому, що навіть журналісти «Голосу Америки» зараз перебувають у ув'язненні. Так, Сіті Аунг М'юн був арештований у 2021 році за звинуваченням підбурюванні наклепі на військових у М'янмі, а Фам Чі Дунг відбуває 15-річний термін у в'єтнамській в'язниці. Ще пряма мова заяви репортерів без кордонів. Репортажі «Голосу Америки» допомагають інформувати громадськість і місцевих журналістів про порушення прав людини, насильство, протести та корупцію навіть у країнах світу з найбільшою цензурою. Рішення Трампа не тільки незаконне, це також серйозний удар по праву мільйонів громадян на достовірну інформацію та неоціненний подарунок найбільшим в світі хижакам свободи преси. Справа в тому, що коли припиняється фінансування Радіо Свобода, звільняються журналісти, вони також позбавляються робочої візи. Після чого багато дисидентів з різних країн, будучи позбавленими американської візи, будуть витіснені за межі Сполучених Штатів і проблема їхнього виживання залишиться лише їхньою особистою проблемою. Події дня, що формують наше майбутнє. Як повідомила Ірина Геращенко, співголова фракції «Європейська солідарність», під час брифінгу за підсумками Погоджувальної ради у Верховній Раді, що з порядку денного вдалося зняти скандальний законопроект 10311 про посилення каральних функцій НГУ. Як правило, коли вносяться такі скандальні закони, то влада придумує механізм, як би сконцентрувати всю увагу до цього суперечливого і справді антиконституційного закону. Нагадаю, що цим законом дозволялось застосовувати вогнепальну зброю проти мирних протестувальників. І цей закон, він цілком логічно витікав із подібних законодавчих ініціатив, так званих законів 16 січня. Пригадується, в останні тижні свого існування влада Януковича генерувала теж подібні закони про те, що вона буде застосовувати всіляку силу проти протестувальників. Але ж проти українців вже було застосовано все, що тільки могли застосувати. І в цьому сенсі проти мирних протестувальників до послуг влади Зеленського війська агресора. Вони українців тримають в чорному тілі, вони бомблять день і ніч українські міста, і тому лякати нас ще й законом про застосування вогнепальної зброї Національною гвардією, ну, трохи дикувато. Тобто, по суті, враження таке, що влада закинула цей закон спеціально, щоб сконцентрувати, привернути увагу, чи сконцентрувати всю увагу суспільства саме на цьому дійстві законотворчому, але за спиною цього дійства буде відбуватися протягування якогось зовсім іншого закону, який дуже вигідний або забудовникам, або якимсь фінансовим шахраям. Тому в цьому сенсі, звичайно, що відмова на погоджувальній раді голосувати закон 10311, ну, є позитивним кроком, але негативним в тому сенсі, що влада практикує подібне від місяця до місяця і не може заспокоїтися.